Шановні білоцерківці, маю пояснити ті події, які вчора відбулись в приміщенні міської ради. Вчора мені була вручена підозра за справою, яка тягнеться вже 4 роки. Мова йде про купівлю даного приміщення ще в 2018 році. Тоді, коли по всій країні відкривались і будувались сучасні класні центри надання адміністративних послуг, перед Білоцерківською міською радою теж постало питання про створення такого центру. В першу чергу для якісного обслуговування наших громадян. Розглядалось багато пропозицій від будівництва нового до придбання вже існуючих приміщень. І було прийнято рішення саме про купівлі даного приміщення. Я і сьогодні не сумніваюсь в справедливості і вірності даного рішення, тому що ця будівля загальною площею 4800 квадратних метрів, яка знаходиться в самому центрі міста, була придбана за 24 мільйони. Тобто адміністративна будівля, ціна за квадратний метр 5 тисяч гривень. Це точно набагато дешевше, ніж будувати дану споруду з нуля. І в 2021 році ми вже розпочали роботи по реконструкції і створенні дійсно класного сучасного центру надання адміністративних послуг. Але, на жаль, в цьому році повномасштабна збройна агресія зламала плани не тільки білоцерківцям, всім українцям, а також і всьому світу. Але я вірю, Україна обов'язково переможе. Ми зробимо класний сучасний центр надання адміністративних послуг. Це буде окрасою нашого міста. А свою правоту ми відстоїмо в законному судовому порядку. Я дякую всім за підтримку.